Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Нарешті ми знову з вами побачились. В нас з вами сьогодні леопардики один А один та один А один. Ну, один А один виключно, якщо мене будуть ваншотити на цьому леопардові. Е, як бачите, тут крутезний наш камуфляжик український піксельний. Якщо хочете собі такий самий, пишіть мені обов'язково в коментарі про це, і я вам дам посиланнячко. Ось. Е, Зібрав я нарешті собі компа. Як бачите, графа стала трошечки кращою, якість відео трошечки краще. Єдине, що зі старого лишилось, це відеокарта. Це ар ікс п'ятсот шістдесят ді, вона ще така собі більш-менш, я гадаю, поганяти на ній можна. От. А сама збірка мені обійшлася у п'ятдесят тисяч гривень. А, тому я гадаю, що відеокарта ще двадцять п'ять буде коштувати, яку я збираюсь, збираюся сюди поставити, це сорок сімдесят Super. Ні, чекайте, сорок сімдесят Super, вона тридцятку коштує. Але все одно буду брати її. Так от, я гадаю, що поки що на цій системі можна покатати і зі старою відеокартою, оскільки вона особливої погоди тут не робить. На даному етапі, принаймні, так точно. Такс. Е, якщо бажаєте собі такий камуфляжик, нагадую, пишіть мені в коментарі піксельні камуфляжі на класну техніку різноманітну, як українського виробництва, так і натівську, можу вам надати за посиланнячком. Як вам, до речі, нещодавний відосик, де український Бредлік розбирає аналоговнєтний Т дев'яносто прорив? Чи як його краще казати, правильніше, вірніше, підрив. Це просто щось, мені здається. Ем, я думаю, що прямого проникнення там все ж таки не було. Мається на увазі саме до членів екіпажу, тобто безпосередньо в бойове відділення. Але його знатно покоцало, його підрозібрали так конкретно, що танчик просто не зміг далі виконувати бойові дії, навіть не те, що там бойові дії, верніше, а просто пересуватися. Напевно, в нього злетіла або гусля, або пошкоджено було котки настільки, що звіздець. От. Тому це доволі непоганий результат.
Та й я думаю, навіть коли ти знаходишся у танку, всередині танку, а по тобі шмаляють таким калібром, ну, не знаю, як контузії, але психологічно русня там явно обісралась. Так, ну, слухайте, мені страшно. А йому, напевно, ще страшніше. Чому мені страшно? Бо що справа, що зліва можуть зараз вилізти. Хтось, хтось може та й вилізти. Я не певен, що мене е, прикриють. Це, знаєте, тундра взагалі така гра, що певним, що тебе прикриють, взагалі не можна бути. Навіть якщо там в упор, так би мовити, стоять навпроти прострілюючої якоїсь е, вулиці. Що тут? Ну, звісно, от е, що мені дуже подобається на цих леопардах, це що їх, бляха, закидає до танчиків із комбінованою бронею, блядь, це просто, я не знаю, щось епічне. Епічне, хуїчне просто. Так, ну давайте, чи встигну, чи не встигну. Ну тут треба було в нього стріляти одразу сюди. Е, я переплутав його із Т сімдесят, не Т сімдесят, вибачаюся, з Т шістдесят чотири, бо думав, що то вона. Ну, знаєте, силуети. Силуети трохи схожі на перший погляд, тому вийшло як вийшло. Леопард один А один. Тут у мене вже вкачані ломи. На один А п'ять ломів іще нема, оскільки я його відносно нещодавно взяв. Тому у мене там вкачаний лише ремкомплект. Знаєте, оце трошечки граю зараз в Armored Warfare. І, блядь, все ж таки ця хуйня із тим, що треба прокачувати ремкомплект на танк, це, я не знаю, ну, що це взагалі, блядь, таке? Це про що? Ремкомплект треба вкачувати.
Я розумію, звісно, що ця хуйня вже, знаєте, як то кажуть, не нова. Я, до речі, ще раз вибачаюсь, якщо комусь там сильно клацає мишка чи клава, бо, ну, розумієте, я можу, в принципі, без озвучки робити відосики, чисто летсплейчики, але це буде дуже скучно. А чому так? Бо поки що я не маю нормального мікрофону, і, ну, до ц-, до цього треба поки дійти. Е, дійти, тому що на це треба заробити банально грошенята. Як я вже розказував вже колись, ну, сиджу я з рацією на підлозі, на, на подушці. І так само на подушці навпроти мене моніторчик, клавіатурка і мишка. Тому робоче місце, так би мовити, у мене на айс. Треба хоча б зроб-, зро-, зараз собі стіл якийсь більш-менш купити, а потім у нас вже буде і мікрофон класний, буде зручно робити контент для вас. Ну, от знов таки, бачите, Т сімдесят два. Я навіть боюся на нього вилізати, бо мені одразу щось прилетить. А якщо йому прилетить, то йому буде просто похуй. До речі, зараз, поки я оце видосик записую для вас, викачую мод на Stalker Anomaly. Називається Stalker Anomaly Expedition. Там має бути крутезний графончик, і якщо що, то я спробую для вас зробити якийсь відосик на цю тему. Напишіть, до речі, в коментарі, чи грали ви в Stalker Anomaly, хтось із вас, чи грав хтось у Anomaly Expedition. Оскільки, на жаль, у нас новини погані щодо другого Сталкеру, його знову переносять. М. Тому прийдеться пограти ще у ці ігри. Е, я в чому фішка? Я хотів дуже для вас робити зараз. Думав же, що вийде новий Сталкер, цей другий. Е, от-от буквально. Я думав, що якраз для вас буду робити якісь летсплейчики. Але ж така хуйня, що його перенесли, і я гадаю, що це пов'язано із тим, що зараз е, Е, власник займається своїм фондом, який допомагає людям, постраждалим від війни. От. І всі гроші спрямовуються безпосередньо туди. І, до речі, трохи не забув, не донатьте, будь ласочка, у тундру, її розробники москалі. Донатьте на ЗСУ та чистіть свою карму. Як би там не було, що б там не писали, що розробники угорці, ніхуя вони не угорці, блядь, сидять всі нахуй у Москві, а Угорщина використовується чисто як блядська прокладка. Тому ніяких донатів. Ніяких донатів у тундру, бо прийду да там по сраці. Здоров. До побачення, Євробачення. Да, став я, звісно, так собі. Ах ти така пацюче. Пацюк. Пацюк. Нічого, в нас ще мардер є. Напишіть, до речі, чи збирав хтось із вас колись комп'ютери, може собі, може друзям. А, бо я, в принципі, збирав, і взагалі це було завжди успішно. Але ось коли збирав собі нову систему, це просто піздець, вибачте. Материнська плата за п'ятнадцять кусків, я її коли ставив у корпус, а, не зміг викрутити кулер, який був позаду, він, виходить, йде на видув. Я його почав викручувати і дивлюсь, долбойоби китайці поставили його на саморізи. І він, блядь, не викручується, просто, блядь, ці саморізи там прокручуються і все. Ну я ж думаю, давай, давай так обережненько запхну а, материнську плату, щоб вона не торкалася цієї задньої стінки корпусу. Але ж, бляха, все одно я зачепив, коротше, один конденсатор, він в мене відірвався. Але благо, що я заніс його, тут була поряд майстерня, і хлопці мені підпаяли обережненько того маленького конденсатора. Класно його пропаяли, ну і наче все окей, наче працює.
Отже, якось так, мої любі. Пишіть обов'язково ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ширте цей відосик серед своїх друзів, які грають у тундру або просто цікавляться танковою технікою. З вами був я, слава Україні, всім па-па!